Друге, жертва на друк Слова Божого. Така книжечка коштує сімдесят гривень. Ми для невіруючих безкоштовно роздаємо, але вона коштує гроші. Коробка сім тисяч. десять коробок – це сімдесят тисяч. А скільки на Дніпро чи на Дніпропетровську область потрібно? Десятки, десятки тисяч. І вони в нас є, ці Євангелія. Але треба буде більше. Треба буде тим братям і сестричкам, які їздять, заправити автомобіль. Їх накормити, їх благословити, щоб вони могли далі трудитися і своїм сім'ям допомагати. Пам'ятаю, ми були на Рівненщині, одна сестричка так пройнялася, підійшла в кінці служіння і просто в руку дала якісь гроші, я навіть не дивився. А потім, коли ми вже їхали додому, думаю, подивлюся, я подивився, і знаєте, що я був так приємно вражений. Бо ці пожертви, які вона дала мені, це дозволило нам близько десяти тисячам дітям на Кропивниччині роздати Слово Боже. Одна сестричка, яка пройнялася і зробила таку велику жертву. І уявіть собі, які великі вона буде мати нагороду на небеса.